Ілля, я пам'ятаю, дуже сильно кричав і говорив, що він ненавидить взагалі всіх військових. Він говорив: я тебе попрошу, я віддам всі свої гроші з скарбнички. От хай всі папи підуть служити, чому в усіх є тато, а в мене немає.
Сергій Солоп загинув 23 січня 2023 року в Бахмуті під час бойового завдання. Йому було 36 років.
Я приїжджала до бабусі в Компаніївку, там вже ми і познайомилися з моїм майбутнім чоловіком. І в 10-му році ми вже з ним розписалися. А в 12-му році у нас з'явився наш первісток Ілля, а в 19-му році з'явилася наша Варварка. Будувати будинок разом з ним ми почали до народження Іллі. Все відкладали на потім. Чомусь нам так здавалося, що от ми зробимо своє гніздечко, у нас виростуть дітки, і тоді ми будемо насолоджуватися життям. Ну, але життя, бачите, розпорядилося зовсім по-інакшому. Коли почалась війна, 8 березня мій чоловік пішов добровольцем. Я кажу, ну в тебе ж дві дівчинки, як мінімум, ну чого ти Іллю тільки з нами лишаєш? Нам страшно. І він говорить, ти розумієш, що я не зможу потім дітям дивитися в очі.
Спочатку служив і навчався у Кропивницькому. Згодом зателефонував і сказав, що їде у відрядження. Сергій не сказав Катерині, що насправді їде в Бахмут.
Ми ще 19 числа з ним говорили, якраз я тоді узнала, де він знаходиться. І 20-го він не вийшов на зв'язок, а 21-го взагалі в мене цілий день лилися сльози. І я прийшла тоді, пам'ятаю, на роботу, і в один момент, це буквально хвилин 10 пройшло, прийшов мій батько і хлопці. І я зрозуміла, що вони прийшли не просто так. От з того моменту моє життя, мабуть, стало існуванням. Як перші півроку я не спала без таблеток, мені не хотілося нічого. Я просила свою маму, забери хоча б на якийсь час дітей, бо я не можу, мені треба побути самій. Але вона не забирала, і за це я їй вдячна.
Про те, що батько загинув на війні, Катерина розповіла дітям одразу. Щоб допомогти сину пережити травму, працювали з психологами.
А цей колаж подарив мені в цьому році син на Миколая. Тату, що, синку, навіщо я тут живу без тебе? Щоб захищати її, допомагати їй і гуляти з нею. Він, знаєте, дуже став дорослим. Чого б мені менше всього хотілося? Я б хотіла, щоб вони бачили дитинство, щасливе дитинство.
Після загибелі Сергія минуло 1,5 роки. Катерина не знає, як знаходить в собі сили жити і виховувати дітей.
Ми жили і нікого не чіпали, і все в нас було добре, в нас були мрії якісь свої, у нас були плани на якісь на життя. І в один момент ну, хтось вирішив, що ми так жити не повинні. Мене ніхто не спитав, чи хочу я бути сильною, чи не хочу. Взагалі, я колись планувала бути щасливою.